Всім привіт! Вітаю вас на каналі handmadeмайстерняNatali. Розпаковочка Аліекспрес. Так, зараз побачимо, що нам прийшло. Ось така в нас інструкція, пірограф, станція пірограф. І, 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 і. Так. Зараз побачимо, що можна тут робити. У нас йде в комплекті ось такий вижигатель, випалювач. На ньому мають бути ще насадки, не можу зняти, сили не вистачає. Бачите, він ось так таким роз'ємом приєднується. Так. Тут йдуть ось такі викрутка. Не знаю, для чого це, але це чоловік уже розбереться, для чого це йому було. Два болтика, така подушечка маленька. Тут різні насадочки до випалювача. Їх багато. Це і запасні, якими можна буде випалювати різні картинки на дереві, по дереву.
Це підставочка, пінцетик, ось такі дві насадочки для паяння, спаювання. Оце, оце буде на, оце наш випалювач, а це у нас паяльник. І дивимося, у нас тут ось така станція для випалювача і паяльника. Пробуємо наш, нашу станцію паяльну і випалювальну. Два в одному. Ось так працює випалювач. Як я вам перед цим показувала, є різні оці е, насадочки, так би мовити, чи голочки для випалювання. Вони є різної форми. Відповідно, будуть різні види наших таких рисочок. Це підставочка. Це сам блок станції. Все працює. Замовлення було зроблено п'ятого листопада, прийшло дев'ятнадцятого в Україну. Тож, як ви бачите, все ціле. Інструкція на англійській, але це, в принципі, буде не проблема. Продавця рекомендую. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, не забувайте про підписку на наш канал. Всім па-па, до нових зустрічей!